Холодний суп іспанської кухні. Ідеальний літній варіант. У кожній родині гаспачо готують по-своєму. Але я обрала класичний базовий рецепт андалузького гаспачо. Якщо тобі подобається якийсь інгредієнт, можеш додати його трохи більше. А якщо не любиш, заміни або взагалі не додавай. Далі я ще розкажу деякі нюанси приготування смачного гаспачо. Ось що мені потрібно: блендер, помідори, огірки, синя цибуля, часник, перець, хліб, оцет, олія та сіль. Починаю нарізати овочі. Один, можливо, два зубчики часнику очистити, порізати на менші шматочки та додати в блендер. З часником не перестарайся, якщо часнику буде багато, він переб'є смак овочів, і гаспачо буде гірчити. Один-два огірки очистити, а можна і не чистити, якщо шкірка тонка. Нарізати меншими шматками і додати до блендера. Один перець. Виймаю насіння і білу частину. Нарізаю. Зараз для кольору я взяла червоний перець. В оригінальному рецепті він йде зелений. Можеш обрати на свій смак і додати теж у блендер. один кілограм помідорів. Я видаляю тільки серцевину. Шкірку не знімаю, бо потім суп буду проціджувати і шкірка залишиться у ситі. Це економить час і зберігає більше смаку. Чим більш стиглі помідори, тим смачніший гаспачо. Можна використовувати червоні, рожеві або змішані, але обов'язково м'які, ароматні і не водянисті. Можна навіть трошки переспілі. Якщо помідори тверді, тоді краще зроби з них салат, а не гаспачо. Порізала помідори, щоб легше подрібнювалися, і додаю у блендер. Чаша у мене вже заповнена, тому трошки подрібнюю, щоб зменшити об'єм. Тепер половинку синьої цибулі нарізаю меншими шматками і теж додаю до чаші. Одна-дві скибки хліба також нарізаю. Хліб надає кремової текстури і робить суп ситнішим. Використовую білий хліб без скоринки, краще підсушений або навіть вчорашній. Замість хліба можна використати мелені вівсяні пластівці, це для безглютенового варіанту. До подрібнених овочів додаю шматочки хліба, три столові ложки оливкової олії, одна столова ложка оцту додає свіжості і підкреслює смак овочів. Традиційно додають винний, тому що він м'який з фруктовими нотками, але можна додати яблучний, сіль і воду. І знову все добре перемелюю. Можна використовувати такий блендер, як я, або занурювальний блендер. Збивати потрібно недовго, щоб не зварити овочі. Найкраще в кілька етапів і короткими імпульсами. Якщо немає великого блендера, краще подрібнювати овочі частинами.
Проціджую гаспачо через сито, щоб прибрати шкірку і насіння. Найкраще робити через дрібне сито, ложкою і лопаткою собі допомагаючи. Це робить гаспачо більш однорідним і кремовим на смак. Переливаю гаспачо назад у глечик. Перевіряю густоту і, якщо надто густе, додаю ще трохи холодної води. На цьому етапі можна смакувати на сіль і оцет і скоригувати на свій смак. І ставлю в холодильник, щоб добре охололо, щонайменше дві години, а краще на ніч. Смак повністю розкриється холодним. Гаспачо вже повністю охолоджений і можна його подавати або як першу страву у тарілці з ложкою, або у склянках як напій. Я також підготувала додаткові інгредієнти для сервірування. Подрібнені помідори, огірки, за бажанням можна гострий перець, сухарики зі смаженого хліба і листя базиліку. Насипаю овочі, додаю сухарики, базилік, зверху краплю оливкової олії. Усе готово. Якщо подавати в склянках, тоді просто наливаю, додаю лід і прикрашаю, як і в першому варіанті. А якщо це для гостей, тоді подай начинку окремо в піалках, і кожен вибере, що собі додати за смаком. Гаспачо ідеально для літа. Освіжає, дуже корисне і повне вітамінів. Гаспачо здається простим, але саме тонкощі приготування роблять його справді ідеальним, ніжним, освіжаючим і збалансованим. Смачного!